Киць, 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 киць. Давай, давай, иди сюда. Давай, давай, давай.
Ось так правоохоронці Хмельницького рятують кошеня, яке у пошуках тепла залізло під капот автомобіля. З холодом таких випадків більшає, адже бездомні пухнасті ховаються у різних частинах транспортного засобу, аби трохи зігрітися.
Найулюбленішими місцями для котів можуть стати місця під автомобілем, під капотом, під арками коліс та навіть у вихлопній трубі.
Тож перед тим, як заводити двигун, поліцейські радять оглянути автівку або постукати по кришці капота. Тоді чотирилапі можуть втекти або хоча б подати звук. Ми вирішили дізнатися, чи перевіряють авто перед виїздом хмельничани. Дмитро вже десять років за кермом, проте під капот зазирає не завжди.
За десятирічний досвід водіння поки ще ні разу не зустрічав тварин в себе під капотом. Взимку чи в холодню пору, в пізню осінь, можна заглянути, перевірити, чи нема ніяких тваринок, бо зазвичай вони можуть ховатись, аби зігрітись.
Втім, є і ті, хто був свідком нещасного випадку.
Бачив, як, допустим, взимку їхала попереду машина і знизу з-під машини випадали кошенята. Таке було, бачив.
Якщо тварина залишиться у авто, вона може отримати опік чи сильно травмуватися. Тож будьте особливо обережні. У випадку, коли ви помітили тварину та не можете дістати її самотужки, зверніться до поліції чи Де Ес Ен Ес.